Офіційне звернення. Ну, уявляєте собі, зараз ми будемо писати, поки складати. Значить, десь треба біля комп'ютера сісти, написати, потім сюди приїздити. Тобто явно підло, вони ж іначе не можуть. Явно підло, вони збираються просто, що постоять, постоять, розійдуться. Вони постійно так цим дихають, розумієте?
Офіційне звернення, ходіння по пішохідному переходу. Є офіційне звернення? Є! Вперед!
Ні, ні, ні. Ну, чекай, чекай, чекай. Значить, ми вимагаємо все-таки, щоб він вийшов з людей і поговорив з ними. А іначе будемо говорити, що він не здатний навіть до людей вийти. Чого він такий слабенький? Ну, хай вийде і поговорить цим людям, розкаже.
Питання, яке стосується діяльності суддів, це не його питання.
Не його питання. Він обіцяв, на території області він відповідальний чи хтось інший за додержання прав і свобод людини громадянина.
Знаючи, які ситуації.
Ну, ми знаємо, що Вінницька область керується мафією. І він є